Ну що, і знову поле, польова дорога, дорогу, якою ми йдемо до лісу, і на ній ми знаходимо першого гриба на сьогодні. Опять нам попадає така гарна молода печериця. Печериця, шампіньйон по-інакшому. Ось такий грибочок. Прямо на стежці. Беремо, йдемо далі. Ну, початок непоганий. Прошу дуже. Ну що, є наступна. Є наступна. Ось така чудова печериця, шампіньйон, грибочок. Бачите, росте попри саму дорогу. Опять така доволі непогана. Ну що, наступний гриб. Декілька кроків від того, що ми підняли недавно. Ну, забираємо, йдемо далі. Краса. Так.
І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. А що, і наступний день тихого полювання, глядачі. Вирушаємо разом з вами знову до лісу. А чого не йти? Останні дні гриби, як ви бачили, попадаються доволі непогані. Немає їх аж так, ну, аби прийшов один ліс і назбирав і пішов, приходиться походити. Треба йти в один ліс, другий, третій. Але якусь корзину назбирати мож, біля десятка, а то трохи більше, але гриби попадають, бачили самі які. Потужні, здорові, великі. Ну, такі, як вони люблять в наших лісах рости. Налиті, гарні, дощ йшов декілька днів. Тепер пішла знов потеплінь і гриб попадає. От. Йдемо сьогодні знов, не знаю, що на нас чекає. Ну, вчора ми підобрали гарно. З понеділка почали. Корзина повна, грибочок попадав доволі непоганий. Так що йдемо знову дивитися. А що на нас сьогодні чекає? Як завжди, все постараюся вам відзняти, показати, розказати. Так що лишаємося на каналі. Звичайно, підписуємося, ставимо пальці вверх, допомагаємо поширювати наш україномовний канал. Цим ви допоможете ставати нам краще і розвивати наше українське. Ну все, ми вже з вами майже під лісом. Ось. Пробуємо сьогодні шукати, що з того вийде. Вперед до роботи. А вам гарного перегляду. Йдемо. Краса на вході, ви тільки гляньте. Все зелене-зелене. Аж за очі ловить. Ну, радіємо, бо ще декілька днів і ця вся краса потроху буде йти до сну. Йдемо далі.
Ну що, і наше полювання починається. Ось ми з вами в лісі, йдемо по такій дорозі, і нам зустрічаються ось такі чудові грибочки. Такий один, а біля нього молоденький. Такий класний моховик. Починаються моховики. Я їх знаходив вже декілька днів назад, але знайшов був, може, за 5 чи 6 і теж на цій дорозі. Більше їх по лісах так не видно. Оце явно червивий, видно зразу. Ось. Нічого з нього не буде, ну цей молодий обіцяючий. Зараз ми ножик, подивимося до нього, йдемо далі. Продовжую йти я по цій дорозі далі вверх. Піднімаюся і ще цього тримаю в руках, як бачите, знайшли ми його метрів 20 нижче. А тут нам попадає ось скільки. О, яка гарна полянка. Таких чудових молоденьких моховиків. Ну, цей гриб взагалі суперовий. Я раніше його не збирав, відкрив його для себе в минулому сезоні. Та ходив, знімав, знімав. Люди пишуть, та бери, бери, дуже добрий гриб. От я взяв, попробував. А це делікатес, йому нічого не треба, просто на сковорідку, от, на олій і все. Трохи обжарити, отам є ще один. І ляля, смакота ще та. Десь скільки ми знайшли. Декілька штук. Звісно, забираємо, тому ще один. Але йому вже, напевно, цей вже ніякий. Хай лишається. Ну, чудово, чудово. Моховики починаються. Йдемо далі. Краса. Є у нас, друзі, перший. Перший білий. Ну, непоганий такий. Ось. Молоденький, чудовий біляк. Ось такий у нас сьогодні перший. А ну. Ой, ти що так сидиш? О, такий. А тут що? О. Ось такий один. Так, ти один? Ти сам чи не сам? Більше не бачу. Ось такий класний.
Забираємо, чисто йдемо далі. Так. Також я знайшов моховиків, ще там підобрав декілька по дорозі. Попадаються, але багато червивих. От. Але є молоді, може з пару днів ті будуть і багато. Йдемо далі. Так, трохи часу в мене забрало, щоб знайти наступний. Ну і наступний теж такий невеличкий, молодий. Ось такий білячок. О! Такий ніби непоганий, середнього росту. О, але вже я тут знаходжуся доволі так непогано часу. Великих грибів нам не попадає. Та майже взагалі нічого не попадає. Лише попала така одна голубінка молода. Мабуть, зараз ми будемо переходити в інший ліс. Йдемо знов, напевно, в буки шукати. Тут щось не хоче ще бути. Мабуть, замало вологи. Йдемо далі. Так, я ще тут трохи покрутився. Тому, мені здається, бачу ще одного. Недалеко від того, що я знайшов перед цим. Того я знайшов ось там пару метрів вище. Тут є точно він. І теж молодий. І теж молодий. Ну, це каже про те, що, мабуть, з дня на день вони і тут підуть. Ось такий невеличкий білий грибок. О, ніжка в нього там така довгенька. Ось такий, друзі. Непоганий, правда? Так, зараз ми його почистимо, заодно вам покажу. Ну, вчора я вже чистив гриби. Якість гриба впала наполовину. Навіть, я би сказав більше. Чуть не кожен гриб, по-моєму, 3 або 4, що були повністю чистих. Бо там або трохи в шапці, або в ніжці. Вже є трохи храбака. Вже трохи потепліло і гриб починає знову червіти. Ось тими днями було так прохолодно, більш до осені так тягло. Ну, вчора вже пішла така спека і сьогодні знов. Ну, зараз чистим, покажу вам заодно. Так, ну що, почистив, ось бачите. Ніжка ніби чиста. Забирай. Цей теж ніби, але там має, бачу, дві чи три дирки є, так що щось треба перебирати. Ну і цей, походу, чистий, але в шапці може бути черваки, бо вчора таке було теж. Ну що, йдемо далі. Сушити будуть. Так, а наступна знахідка доволі класна. Прийшов я на місце, де ростуть білі гриби. Ну, їх, на жаль, зараз немає. Замість них тут ось що виросло. Ось такий гриб парасоля один. А там ще дощовики є, бачите. Їх по лісі дуже багато зараз. Ось тому, дивіться, ще скільки грибочків.
Ось один ще парасоліч. А тому ще два. Красота. Пішли парасолі. А тому бачу ще одну. Бачите? І тому ще одна. Таке коло гарне. Ну, брати таке нічого немає. Зараз може ту шапку заберу. Така більш потужна. А ті лишим, хай підростають. Опа, ну цю заберемо така. Попробуємо. Може ще десь знайдемо. Може ту заберемо також. Бо я вже сюди як прийду, вряд ли чи ми її застанемо нормальними. Оцих дві більших хапане. Ну, пахнуть вони класно. Ось ця відкрита вже така. Ця відкрита, вона вже буде старіти. Забираємо також. Ну, теж непоганий гриб. Немає білих, хай будуть ці. Ну, немає цього разу. Минулого разу ми тут були знайшли. Таки одного чи двох. Ну, кожного разу не попадає, йдемо далі. Так, наступний нам попадає халявний. Ось, йшов, хтось його тут копнув, перевернув малюка. Але ціленький, гарний. Десь, напевно, зранку. Тут бачу, так шукали. А нам один лишився. Обидки навіть не замітив. Але тако наверху собі валявся. Ну, халявний, халявний, забираємо. Не все-таки везе. Йдемо далі. І є в нас наступний. Ну, хоча він нам не давався довго. Я вже, чесно кажучи, був змучився ходити за ним. Ну ніяк. Перейшов я вже купа лісу. І він тут нарешті нам показався. Ну, видно, що грибочки пішли трохи на перекур. Ростуть десь там, десь там. Полишалися. Ось, але гриб такий весь середнього росту. Продовжує рости. Так що є надія, що якийсь день-два вони знову підуть краще. Ну, непоганий такий. Ось нам попався. У нас вже який це по рахунку четвертий білий на сьогодні. Продовжуємо. Йдемо, ще має декілька місць по цьому напрямку. Мабуть, вже далі йти не буду. Що цим боком так перейду до кінця. По смислу не бачу. Йдемо, що тут глянемо. Так, глядачі. Прийшов я на наступне місце. Зразу думав, не спрацювало. Почав добре призирати. А ні. Ой. Потихо. А ні. Спрацювало. Спрацювало з другої сторони. От таких два. От таких два. Ви дивіться, як вони гарно замаскувалися. Один там, другий тут.
Угу. Два красунчика. Два походи назад. Ми ось тут, а там з другої сторони знайшли такого здоровенного гарного біляка. От, я вже думав, що сьогодні не буде. Вони є ось такі. Теж не дуже такі маленькі. Ну, принаймні на сьогодні самий найбільший. Класний. Біля нього ось такий ще один. О, пішов. Ну що, непогано. Ще таких два нам в корзину. Вже настрій покращився. Можна йти ще шукати. Чистим йдемо далі. Так, ми з вами знову в таких дубових лісах. Які ж тут чудові здорові дуби, ось які навпроти мене, бачите? Ось який. Притягну ближче. Красень. Три походи назад ми тут були підняли декілька гарних потужних білих. Ну і сьогодні є один красунчик. Ось такий. От такий. Гарний білий грибок. Опа. Ось який, бачите? Супер. Біля нього є менший. Але йому вже віддав, мабуть, все. Зіпрів повністю. Ну, він біля великого гриба тому зіпрів. Ну тут ніжка тверда. Може бути і чистим. Так, більше не бачу. Один, але гарний. Забираємо, йдемо далі. Так, <clears throat> а я ще біля того самого дуба. Ось, бачите? Там вище я знайшов, де там патик одного. Думаю, йду я так і тут покручуся. Покрутився і не дурно. Там є ще два. Там є ще два, друзі. І теж такі непогані, подивіться. Один коло одного собі виросли. Ой, одного з'їли. Обана. Одного жук з тарабана, ніжки немає. Ну, це нам лишилася шапка і ще один. Ну, хай вже буде так, що робити. Ну, ця шапка вже така трохи ніяка, ми, напевно, її тут йому лишимо, хай їсть. Цього заберемо. Йдемо далі. А далі нам попадає ось такий гриб. От. Така сироїжка. Такого відтінку. Але вже така теж ніяка. Лишимо. Ось. Але то, що, бачите, сьогодні вона нам попала перша. Скільки пройшов лісу, більше не було, одна. Вчора Точніше, минулого разу, що ми були. Ось, вони попадалися доволі частіше, ніж сьогодні. Буквально недавно сказав, що тільки одна нам попала і більше немає. Тут тобі раз, на тобі наступна. Ось така рапавка, класно. А там я замітив ще одну. Трохи далі. Ось. Така здорова, але вже другого кольору. Ось така фіолетова. Ось, бачите? Попали нам трошки голубінки. Ну, може ще буде, йдемо далі. Так, а наступний гриб, як ви бачите, заховався в нас таку барвінку. Барвінку заховався і все. Ось такий, ніби непоганий. Ми зараз разом з вами глянемо, що він каже. О, ніжка чиста. Зараз шапку ще подивимося. Ну і шапка чиста. Заберемо. Йдемо далі. Та ні, добре, що я замітив того чувака-козара та мов барвінку. Якби я його не замітив, то цього гриба, мабуть, я би теж не замітив. Ось, буквально там підняв барвінку одного, пішов сюди. А тут дивіться, хто ховається. А тут такий ховається. Ви це бачите? Який тут шляпус. До нього долізти. От такий. О, який нам випав. Боровище. Ну, непоганий, гарний, класний. Сам. О, друзі, як бачите, сам. Не зараз по одному, по одному. Інакше не попадають. Ну, гарний, гарний білячок. Нема що казати. Забираємо. Ну, правда, трохи і червивий. Дивіться, який. Ага, то його він не червивий, його жук потарабанив. Там жук всередині. От. Вічно він спортить таку красоту. От, вертаюся назад. Йшов цей бік. По цій самій стежці. Ось це така стара лісова дорога. Та їх тут купиці ліс возять одна на одній. І от голубінка молоденька. Туди йшов, я її не бачив. Ось, вертаюсь назад, а вона тут чекає. Ну, дивимося до неї, може заберемо. Ну що, глядачі, не густо, не густо. Ага, не минулі дні. Тоді було трохи веселіше. Сьогодні знайшов 6. 6 або 7. Я точно не знаю. Навіть, ну, 10 не знайшов точно. Навіть нема 10 білих. Зайшов я вже, ого, дуже далеко, пішов сьогодні цим боком.
Тут ми були з вами 3 дні назад. Тут ми збирали такі гарні великі білі. Думаю, щось понаростало, але нічого немає. Попало декілька штук і такого середнього росту. Так що грибочки трошки призупинилися. Значить, добре я казав, треба брати трошки передишку. Так що, мабуть, 2-3 дня будемо все-таки сидіти вдома. Отак. Ну нічого, в розвідку пішли, подивилися, що є в лісі. Будемо знати. А вам заодне показав природу, трохи грибів. Думаю, було цікаво. Добре, йдемо далі. Ще дорогою назад додому, може, ще щось уполюємо. Дивимося. Ну і де ти була, а? Я ж йшов в цю сторону, тільки що по цій дорозі. Я її не бачив, ще вже друга. Ви бачите? Ну, я, в принципі, таке не йшов, не дивився. Летів бігом на місце, де ростуть білі. Та й попропускав. Там замітив ще щось, не знаю, що то. Теж голубінка чи що. Вон там, о, ще одна рапавка. Ось, ще одна рапавка. Але жук її вже ось як проїв. Бачите, яка дира. Прикольно. Ай, лишаємо. Хай доїдає. Отак. Пропускав. Повертаюся назад і дозбирую. Йдемо далі. Ну тут, глядачі, дуже гарний ліс. Такий покритий такими величезними ковдрами барвінку. Ось. Колись він такий не був, він був чистий. А коли він був тут чистий, грибів в ньому було багатенько. Ну, основна маса цього лісу заросла такими барвінками. Може, білий десь і є, але його знайти, звісно, в таких травах це нереально. Хіба випадково на нього вилізеш. А нам попри саму дорогу йдемо далі. От. Ще знаходимо дві сироїжки, точніше три. Зараз дивимося до них і йдемо далі. Ну, ще ось такий нам попадає грибочок. Дорогою назад. Нагадую, я вже йду легко в сторону дому. Але ще лісів по дорозі багато. Якийсь там грибок, там грибок. Та ще маємо по одному потроху. В корзині у нас ось тако. До повної далеко. Не минулий раз. Ну, нема. Грибочки призупинилися. Сухо. Раз, по-друге. Більше тижня збирали в день-день. Грибочок візбирали. Фу, жарко. На годиннику 11:30. Все, буде на сьогодні тих грибів.
Походили ми з вами. Зараз ми порахуємо. 8 зайшли, 9, 10, 11. Більше як 3 години сьогодні по лісах. Результат у нас такий собі, на троєчку, як то кажуть. Маємо декілька білих і там ще декілька різних грибів. Нема. Гриб визбирали. Не росте він вже майже таки ніде, десь там, десь там. От, вологи вже майже таки по лісі теж немає. Ну, все каже на те, що треба цього разу вже дійсно декілька днів, хоча б за 2-3 днів посидіти вдома. Може тоді щось десь підникне. Таке ми і будемо робити. Ну а на цьому ми будемо, глядачі, закінчувати наш похід до лісу. Ось ще якийсь гриб нам попадає посеред дороги. А це якийсь непонятний. Такий ми не беремо. От ще якась купа. Ось такі ще два гриба попадають. Не знаю, правильно як вони називаються. Ну, я теж таки не беру. Ось. Такий гарний гриб, подібний трохи до білого. Бачив, люди беруть його. Хто знає, напишіть в коментарях, що це таке. Я не беру. Так. Ну все, на цьому закінчуємо. Зустрінемося з вами, дасть Бог, на наступних чудових рибалках. І не тільки, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося. Па-па, глядачі. До наступних зустрічей.